Там невеличкий момент виник через відкриття вуличного сезону. Ну, я ж там постіки роблю. От минулого тижня якраз з минулої суботи робив, що ми вже на дворі катаємо. Дивіться, е, якби на вулиці катати вже можна, норм. Тільки п- момент такий, що от зараз, от субота, да? На ранок теж можна було на вулиці вийти. А зараз опа! І дощ, і асфальт вологий. Ну, я трішки запізнююсь, то я собі можу дозволити бігом отак пробігти. А взагалі ми в таку погоду не проводимо тренування, бо це, по-перше, небезпечно, послизнутись там щось, да? А по-друге, не дуже корисно для роликів. Я то собі можу таке дозволити, бо у мене, по-перше, тих роликів вагон, а по-друге, а по-друге, що? А по-друге, чуть-чуть вмію кататись. То можу собі потім взяти і поміняти ще. І, і не вбитись, і взяти ще й поміняти підшипники з колесами. Так от, сезон то вже можна кататись, норм. Вчора я катався, але якщо на вулиці дощ і температура нижче п'ятнадцяти градусів, то це питання щодо безпеки і комфорту. Ось. Так, щоб вже чітко, стабільно, там на кожен день можна було планувати завдання, заняття. Але все одно по неділях я буду на родному дромчикі, бо скейт-парк діти дуже люблять. То то вже ближче до травня, через тижні два-три. Гарного.